Російського полковника авіації, йоб, простий дід. Йобані мотоциклісти, блядь, оці, блядь, піша піхота. Оце от основні цілі. Всі думають, що мир, от він буде завтра. Взять своє нічого, блядь, і піти на фронт. У нас же ж люди йдуть на фронт умирать. Не йди вмирати, блядь, йди вбивай, блядь, іди знищуй противника, іди двіжуй, кайфуй. Ну, я кадровий військовий, навчався в Академії сухопутних військ у дві тисячі шістнадцятому року, як розпочався, розпочалась моя служба. На війну вперше я потрапив в двадцять один рік. Це зону бойових дій ООС ще на той час, у двадцятому році. Повномасштабну війну е, зустрів е, на Київщині, ну, ну як сказати, о п'ятій ранку ми ще знаходились в Тернополі, але ми знали, що до чого йде. Всі були підготовлені, е, знали, що скоро ми висунемось кудись воювати, хоча в планах в нас була Чернігівська область, але в останній день все перемінялось і ми висунулись на оборону Києва. Заряджай, по готовності вогонь. О, кассета, хорошо, о, хорошо туда ему, блядь.
У. Скажу мамі сьогодні, що я був в кінотеатрі.
На підльоті. На підльоті. Є розрив. Ми дозволяли собі стати з інтервалом п'ятдесят метрів між гарматами, працювати е, зразу шістьма орудіями підряд і фактично безнаказано. На зараз такої розкоші ми собі дозволити не можемо. Стаємо всі навкоп між позиціями від сімсот метрів до кілометра, до півтора і більше. Кожна гармата окрема вогнева точка, окрема ер ве ка. Все робиться вночі, по сірому або вночі.
Хороші русські. Да, мертві русські. Все, я виходжу. Дуже добрі.
Ми попали?
Тихі такі хлопці, блін.
Пташок так прям не було, та толком лінії фронту навіть не було. Ми знали приблизно з даних розвідки загальної бригадної, де знаходиться противник. Виїжджали просто так, як на охоту, знаєте, просто виїжджали, відпрацьовували, ховались, тікали. Інколи приходилось працювати навіть сірої зони, тобто ми знали, що попереду вже наших немає, наші стоять позаду, проїжджаєш свої бойові порядки і починаєш вносити вогневе ураження, бо наближається якраз колона ворожа. Ну, отак от працювали.
Ми зайняли позиції біля ферми. Тобто, на мою думку, це була найвигідніша ідея в той момент і сама правильна. Гармати я розставив в силосних ямах, які були обнесені бетоном, тобто максимально захищали і сам корпус гармати, і особовий склад. Біля нас, приблизно біля другої години, наше П В О дуже добре спрацювало і збило ворожий літак Су двадцять сім. І я побачив, як пілот катапультувався, і десь біля кілометра біля нас спускався в лісосмугу. Я відправив його, щоб, ну, відділення цього сто тридцятого розвідбата, щоб вони взяли в полон цього льотчика. От вони, я сказав, поїхали туди, коротше, його шукати. І як тільки вони від мене від'їхали, я почув зі сторони фронту е, гул вертольота. На горизонті я побачив один бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два, оцей броньований, і два десантних вертольота Мі вісім. Вони йшли прямо на мою позицію. Ну, взаємодії на той момент як такої не було. Частково, знаєте, такий хаос. Щось схоже на сільську драку. Хто кого десь, десь знайшов, той там того й пиздить десь. Вертольоти підлітали все ближче. Я запитав командира бригади, чиї це вертольоти. Комбриг сказав. Я питаю, це наші? Комбриг сказав, не наші. Я запитав, що мені робити. Командир бригади мені сказав, або відходь, відбивай гармати, відходь, або приймай бій. Ну, відходити мені тоді не, не було як, це зайняло дуже багато часу, і момент, коли би ми збиралися або відходили, нас би противник розбив. І я прийняв рішення відкрити вогонь, дав команду особовому складу, всі відкрили вогонь із стрілкотні. Вертольота це зупинило, він тримав певну дистанцію, але все одно час від часу наближався до нас. Найбільший мій страх був в тому, що не оцього бойового Ка п'ятдесят два, ну, постріляє ракетами та й все. А десантні могли вислати десанти, і тоді нам була б дійсно би жопа. Я прийняв рішення, взяв прості одноразки ер пе ге двадцять два «Муха», так в охапку штук п'ять, так зайняв трохи позицію на пригорки і, ну, почали перестрілюватись в такій от дуелі з вертольотом. Вертольот стрельнув по мені, я почав працювати по ньому одна за одною мухою. І, ну, розумієте, це страх і незнання, тобто вони ж не знали, що в мене конкретно. Я стріляю з мухи, я, ну, не зміг попасти. Найближче, ну, пролітав десь п'ять метрів, моя ракета пролетіла, і вона зрива-, зривається десь поруч. І вони ж не знають, що в мене, чи в мене якийсь там стінгер, чи щось таке. У мене прості одноразки, але вони цього не знали. Вони почали обсиратися цими світоотводящимися ракетами і уходити від мене. І мені таким способом вдалося їх відігнати. З цим пілотом, а це взагалі класна історія. сто тридцятий розвідбат висунувся в те місце, почали пошукові дії.
Ну і обнаружили таку дуже цікаву картину, де простий старий дід, начальник пілорами, стоїть з бірданкою, напроти нього на стропах висить російський полковник авіації до гри дригом з пробитою головою. От, ну і в принципі все. Російського полковника авіації йо простий дід. Коли ми побачили, що противник відходить, що противник не може організовувати логістику, що противник несе великі втрати, і в момент, коли ми його прогнали, відчуття було таке, ніби ми виграли війну. Я вам на повному серйозі кажу. Коли ми їх вибили з Київської області, це дійсно було так. Але коли от вони вийшли і ми почали заходити в ті населені пункти, які були підконтрольні під... Ну, це було дійсно, дійсно печально. Я такого ніколи в житті не бачив і, мабуть, ніколи цього не забуду. Я бачив вбиту розстріляну жінку, яка якби перевисла через віконну раму і десь п'ять-десять кроків від неї попереду розстріляну дитину. Оце, от, мабуть, саме таке страшне, що я бачив в той момент. На мою думку, був якийсь ціле, ціле, ну, цілеспрямований наказ. Хай там як, в російській армії все трималося і на той момент на страху. Ну, сам би по собі військовослужбовець навряд чи би міг прийняти таке рішення, або якби навіть і прийняв, це були би поодинокі випадки. Я думаю, це було ціленаправлена акція для того, щоб залякати український народ, щоб люди, ну, взяти страхом нас. До цього я служив в сорок четвертій бригаді, і основні мої цілі були це ворожа артилерія, техніка, командні пункти, якісь склади з боєприпасами і так далі. Зараз, враховуючи калібр, дальність стрільби, моя основна задача – це знищувати ворожу піхоту, зупиняти штурмові дії і знищувати їх на підходах. Техніка фактично ніколи не доїжджає до наших позицій. Фактично ніколи. От, йобані мотоциклісти, оці, блядь, піша піхота, оце от основні цілі.
Саушка навіть може попадати по мотоциклісту.
Так, звісно, все залежить від уміння і артилерійського фарту, який теж є. Артилерія не підвласна ребу абсолютно. Вона універсальна в своєму використанні. Може виконувати дуже різноманітні задачі.
Про своїх хлопців я ними пишаюсь, я вам чесно скажу. Я підрозділ сформував не так давно. Та я підрозділ сформував не так давно. Е, на початку лютого ми заїхали сюди. І скажу по тому, що бачу, наприклад, з підрозділами, які вже воюють по два, по два, по три роки, ми працюємо на рівні. І це дуже хороший результат, на мою думку. Мене вразив український народ. На початку війни з позитивної сторони, а зараз, можливо, з негативної сторони трошки вражає.
Негативно в чому проявляється? В байдужості, яка починається, або типа в усталості, як вони кажуть.
Негативність проявляється в тому, що люди навіть бояться взяти на себе відповідальність за свій страх і відповідальність за своє небажання якось там інколи воювати, підтримувати військо, придумуючи дуже багато різних причин, тим самим, тим самим оскарбляючи якось військових і так далі. Не всі, не всі. Це дуже малий відсоток, але, на жаль, він є.
Ну, вам не нагадує це початок часів АТО? Типу, що всі такі.
Ні, я думаю, що ця війна точно не АТО. Занадто вона глобальна вийшла в цьому плані. АТО все-таки все було трошки простіше і набагато більш був локальний конфлікт. Зараз задіяні люди з усіх областей. Тобто, знаєте, війна вже така, війна крові, як то кажуть. В кожного майже є родич, який загинув або втратив, або щось, або втратив кінцівку, покалічився на цій війні. В кожного є родич. В кожного є родич, який воює. Родич, друг, близький, тато, мама і так далі. Я хочу, щоб ну, до нас все-таки йшли люди, йшли воювати. І є ще такий невеличкий плюс, теж забув сказати, це нам не треба тут халки і так далі в плані фізичної підготовки. Тобто підходять люди різноманітні, якби, тілесних комплекцій і так далі, різноманітної фізичної підготовки. Навіть якщо він обмежено придатний, він може цілковито нормально служити в артилерійському підрозділі. Я відношусь негативно до ухилянтів, якщо ви хочете це почути. Я рахую, що кожен, як сказав Кирило Верес, взять своє нічого, блядь, і йти на фронт. Бо от яскравим прикладом була Київська операція. Тоді поліція мене заводила інколи на позиції, коли я не знав маршрути. У мене навіть був, от я не розказував це ніколи, у мене навіть зі мною майже місяць часу воював простий дядько з села.
Може, мені колись за це прилетить. Ну і ладно. Той дядько нас водив по лісах, мишиними тропами, виводив, знаходив нам позиції, воював з нами. А він взагалі не був військовий. Він просто хотів це робити. І мої хлопці з попереднього підрозділу можуть це підтвердити. Раніше, до речі, цей, цей дядько, він був... Я навіть не пам'ятаю, як його звати, чесно. Але він був капітаном поліції, але вже на пенсії. І місяць часу він з нами воював, допоки не підвернув десь ногу. Але навіть коли не підвернув ногу, він нам возив їсти, тоді з забезпеченням були великі проблеми. От така от ситуація.
А що потім з дядьком зв'язок втратили? Десь він залишився там же на Київ?
Він живий, здоровий, знаход...
Ну,
живе в населеному пункті Кодра, і коли закінчиться війна, я обов'язково до нього приїду і йому поставлю такий чівас. <laughs> І от, ну, от я от до чого вів, що в плані от, е, ухилянтів. Якби е, до цього моменту ми були настільки сплочені, як в перші дні, в перші місяці війни, на мою думку, давно би вже все би, можливо, і закінчилося. Універсальність наших людей, на мою думку. І винахідливість. Ну, от ви бачите, еф пі вішки от ми збираємо і робимо з них робочі, і скоро запустимо їм назад. Це ж теж не від хорошого життя, але от вміємо викручуватися. Да, я не вірю. Ну, ви побачите, зараз Путін сам на перемовини не приїде, я думаю, але навіть якщо і приїде, то висуне оці от дванадцять требувань, де, блядь, територія, денацифікація, зменшення армії і все проче, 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 чесно, все не пам'ятаю. І задача його, на мою думку, в даний момент це просто затягнути час. Зараз літо, це для його армії фурор. Вони якраз можуть по зеленки дуже ефективно просуватися. Ну, це їм набагато легше робити, чим зимою, коли посадки просвітлюються. На мою думку, всі військові, які зараз знаходяться на фронтах, мають виконувати свою роботу не на сто відсотків, а на двісті відсотків. Останнє слово за фронтом, хай там як. І якщо в даний момент ми посиплемося, такі от будуть якби і кінець якби цих, цього всього. Зараз що нам треба? Всім повернутися, абсолютно всім повернутися лицем до фронту, зрозуміти, що, можливо, нам лишилося й трохи зараз повоювати, але хоча б нормально не опозоритися і нормально закінчити цю війну. Всі сили і засоби кинути на фронт. Ще раз кажу, останнє слово за фронтом. Знаєте, дуже велика проблема зараз є в тому, що взагалі всесвітня, я так помічаю, з тим, що всі думають, що мир, от він буде завтра. І для нас це мінус. Знаєте, чому мінус? Тому що люди, та на що вже йти, та воно вже воно, типу, закінчилося. Он ще я трохи поховаюсь, і завтра війна закінчиться.
А в, орк, в орків там все трошки по-іншому, блядь. Та вон я зараз піду, місяць пробуду в учебці і тридцять п'ять тисяч доларів своїх підйомних за контракт возьму, блядь. І в них зараз, блядь, потрійна мобілізація, а в нас мобілізація в два-три рази спала за ці моменти. І це на фоні того, оцих, блядь, всіх перемовин, розумієте? В цьому проблема. Я не телепат, я не знаю, як повпливати, повпливати на сознання людей. Просто треба всім е, через засоби мас-медіа, через, можливо, е, важкі політичні накази, закони принуждати всіх до фронту. Да, я не спорю, знаєте, Т Ц К зробило дуже неправильно. Ну, це взагалі це з самого початку треба було зробити все трошки по-іншому. У нас же ж люди йдуть на фронт умирать, вмирати, блядь, ми сюди йдемо. Як не йди вмирати, блядь, йди вбивай, блядь, іди знищуй противника, іди двіжуй, кайфуй. Е, знаєте, наша країна не умудрилась навіть культурно нормально розвивати війну. Навіть в це ми, ми це, це не змогли, на мою думку. Ну, чому? Чому е, на собі мають е, все витягувати якісь ентузіасти, а це не можна зробити на державному рівні? В плані музики, в плані фільмів, в плані якихось агітацій і так далі. Ну це ж, це ж розумно. Все своє життя я присвятив армії, всю свою молодість і кращі роки життя, як то кажуть, я потратив на армії. І, ну, чи жалію я про це? Та думаю, що ні. Я думаю, що я на своєму місці і, ну, можливо, в мене, значить, така доля. На війні, знаєте, своє життя я порівнюю, наприклад, з якимсь фільмом, можливо, пригодницьким. От є така книга, називається «Тисячолікий герой». В ній йдеться якби загальна систематика того, що ключове повернутися додому не тим, ким ти виходив спочатку. Тобто пройти дуже багато випробувань тяжких і так далі, і повернутися набагато кращим, розумнішим, сильнішим і чогось досягти. Я дуже люблю свою країну, всім серцем, дуже обожнюю її, але коли війна закінчиться, я абстрагуюсь від всіх і усього. Я полечу на Занзібар і просто засну на безлюдному пляжі. Можливо, п'яний, не знаю.